Доброго дня, шановне товариство. Я тут людині пообіцяв, що я подивлюсь, як у мене закріплена плита всередині тумби. Бо я вважаю, що вона в мене стоїть на пружинах. От зараз ми і подивимося, що там стоїть. Бо я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, що там є. Ну і так. Все ж таки вона стоїть на пружинах. Ага. Ніякі це не пружини. Хе-хе. Це болти. Як це воно ж тоді працює?
Ай. Ну, схоже на те, що я людину обдурив. Пружин тут ніяких немає близько. От. А ця плита має дійсно ставати на анкери, а оці болт, оці отвори, оце воно і є піданкерні болти. А для чого оці болти, чесно кажучи, навіть не маю уяви. Ось отвір. Ось отвір. Отам отвір. То под анкери, і якраз він, оцей отвір проходить скрізь плиту, повз бортик тумби. Тобто воно має попадати в фундамент. Отака ситуація. Тобто воно дійсно має стояти на анкерах, на фундаменті, так як написано, написано в мануалі. Але у мене виходить, що воно стоїть просто, опирається оцими болтами. От. Опирається на бортик тумби. Якось так. Треба буде думати, що його робити. Швидше за все, нічого я робити не буду, так воно як стояло, так і буде стояти. Бо вібрації від е, варіатора немає. Нічого тут ніде не труситься. От, стоїть де й стоїть, нічого воно не, не заважає йому працювати. Якось так.